Звичайний модуль на дев'ять з копійками, там дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. От видно картинку на спектральному аналізаторі. І тут ми маємо цілу купу, наприклад, триста шістдесят ю ес. Ага, так, це я вибрав ю ес. І от ми бачимо, що на чотири тридцять три з'явився сигнал. Тут ще якісь хвостики лишаються, але загалом зникає. триста шістдесят, чотириста. От пішло триста шістдесят. п'ятсот двадцять, п'ятсот шістдесят. сімсот двадцять, сімсот шістдесят. Ось тут. Як ми бачимо, завжди є вище нуль дев'ять, це якийсь мобільний зв'язок. Ну і час від часу є якісь паразитні гармоніки. Тому треба фільтр. От, але ідея така, щоб можна було перемкнути собі на що захочеться прямо з пульту. Ну, поки що це така просто погратися. Якщо ви хочете собі для роботи, то краще беріть якесь готове рішення, типу Барвінку або Міла. Там люди мають можливість просто нормально відтестувати на різних пристроях.